Десятки тисяч корів, як на Хмельниччині розвивають молочну справу. Квітневі морози – найбільша шкода садівництву. Ринок на металобрухт. Гектари землі залишилися без кіосків. Про події останніх семи днів дивіться в огляді наших кореспондентів у тижні Хмельницький. Їхнє підприємство займається розведенням корів виключно для отримання молока, розповідає головний зоотехнік Євгеній Бліндер. Вдень, каже, одна тварина може дати до сорока літрів, доять їх тричі. Дійних корів на підприємстві триста тридцять п'ять, всі інші підростають, розповідає заступник директора підприємства Леонід Харчук. Кількість тварин зросла у порівнянні з минулим роком на сто голів.
На нинішній день у нас є вісімсот двадцять голів стада.
Молоко збувають на завод у цій же громаді. Ціна останнім часом, каже,
Впала на п'ять гривень. Було двадцять три п'ятдесят. Це з П Д В.
стадо збільшують щороку. Зараз будують четвертий корівник. Каже, молочний напрямок на Хмельниччині є перспективним.
В масштабі України поголів'я корів зменшилося. Всі області восточні, всі ж там теж тримали поголів'я велике, немає.
Підприємство розташоване в селі Іршики Старокостянтинівської громади. В громаді молочним скотарством займаються три таких же, розповідає заступник Старокостянтинівського міського голови Олег Борикін. Також цей напрямок веде місцеве населення.
Сьогодні люди утримують біля двох тисяч корів. В фермерських господарствах у нас утримується біля сімсот голів, це дойних корів.
Майже сто тисяч корів в Хмельницькій області утримують сільськогосподарські підприємства та населення. Про це розповів Суспільному начальник управління агропромислового розвитку та земельних відносин обласної державної адміністрації Олег Омелянюк. За його словами, підприємства тримають майже тридцять тисяч.
В господарствах населення маємо майже сімдесят.
В порівнянні з минулим роком цифра зросла на півтори тисячі, каже, для сільськогосподарських підприємств та сімейних фермерських господарств. Одноосібні господарства зменшили ж поголів'я на п'ятнадцять тисяч.
Сьогодні людині в селі утримувати корову – це досить затратно, тому що її треба прогодувати. І якщо сьогодні ціна залежить також від кількості молока і від його якості. Сьогодні в господарстві молоко купляють від вісімнадцяти до двадцяти одної гривні за літр, в населення купляють від, там, від десяти з половиною до одинадцяти.
За словами Олега Омелянюка, з обласного бюджету для таких господарств запровадили програму підтримки. Квітневі морози зашкодять садам, а озимина витримає пониження температури. Про це розповів начальник управління агропромислового розвитку та земельних відносин області Олег Омелянюк.
Може повпливати на садки. Якщо сьогодні там кісточкові порозцвітали вже і запилились, то їм, звичайно, все, вони вже не виживуть. Якщо вони були в стадії розового бутона, їм не буде нічого, тому що вони можуть витримати температуру там до мінус трьох, максимум до мінус п'яти градусів. Що стосується посівних площ, ну, озимим культурам Такий мороз мінус три, тим більше чуть-чуть прикрило снігом, воно не повпливає, там чуть-чуть притупить розвиток. Такі випадки, що там вже посіяли той самий горох чи цукровий буряк, якщо він вже проклюнувся, чи ту саму картоплю молоду, якщо він вже проклюнулась, то, звичайно, воно померзне.
Вирізають кіоски на торгівельно-сервісному центрі «Поділля», розповів Розсошанський сільський голова Василь Дячок. Додає, Т С Ц розташований на землях його громади.
Після смерті ну, власника, засновника цього ринку, я так розумію, поз'їжджалися засновники. Я не встановлював їхню юридичну приналежність, але вони так себе називають і почали вирізати, забирати, так сказати, своє майно.
Щомісячно Т С Ц «Поділля» сплачує вісімдесят тисяч гривень податків до громади, говорить Василь Дячок.
Надходження самі мінімальні, тому що тарифи були встановлені ще, я ж кажу, в дві тисячі сьомий - дві тисячі десятий роки. Площа земельної ділянки більше двадцяти гектарів.
Історія цього ринку бере початок з дві тисячі сьомого року, каже Розсошанський сільський голова Василь Дячок.
До сьогоднішнього дня ви бачите, що ринок не запрацював, і як показує практика і сьогодення, що вже не запрацює. Чим закінчиться? Я думаю, що перспектива, що земельна ділянка буде зачищена, а далі буде виставлена на аукціон, а далі будемо шукати нового інвестора.
Т С Ц «Поділля» відкрили двадцять восьмого липня дві тисячі сьомого року, розповідає голова Ради профспілки захисту підприємництва міста Хмельницького Надія Кнець. Кіоски на ринку, каже жінка, перепродували по кілька разів.
Малювали нові схеми, кожен день продавали такі самі кіоски по декілька разів.
За словами одного з засновників Т С Ц «Поділля», котрий на камеру говорити відмовився, основний провал цього ринку полягає в тому, що з чотирьох з половиною тисяч кіосків, які там були, понад чотири тисячі викупили інвестори. І лише трохи більше двохсот місць були куплені власне самими підприємцями, котрі мали бажання торгувати. Зараз, каже чоловік, між сьогоднішніми власниками Т С Ц «Поділля» триває судова тяганина по майну.
У Хмельницькій районній раді не вистачило депутатів, аби провести сесію. Одне з питань, яке мали розглянути на порядку денному районні обранці – передачі приміщення районної лікарні Хмельницькому серцево-судинному центру. Про це Суспільному розповів начальник Хмельницької районної адміністрації Костянтин Кордонський. За його словами, відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія повноважена, якщо в пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради. Це мало бути тридцять три депутати. Натомість прийшли дев'ятнадцять. Тобто не зібрався відповідний кворум.
На продовження пленарного засідання тринадцятої чергової сесії Хмельницької районної ради прибуло дев'ятнадцять депутатів. Така кількість, така кількість не дає нам можливість провести чергову сесію. Тому Про наступ... Вона не є правомірною, про наступне пленарне засідання повідомимо згодом.
Нагадаю, на пленарному засіданні двадцять третьої сесії обласної ради одинадцятого грудня минулого року було прийнято рішення про погодження передачі Хмельницької центральної районної лікарні обласному серцево-судинному центру. Але останнє слово має бути за депутатами саме районної ради, так як вона наразі є власником районної лікарні. Раніше директор серцево-судинного центру Андрій Кланца у коментарі Суспільному озвучив плани, що приєднання збереже за лікарнею багатопрофільність та склад колективу, аби надавати багатопрофільну діагностичну і лікувальну допомогу пацієнтам.
Хронічна обструктивна хвороба легень, яка потребує кисневої підтримки. З таким діагнозом бореться Юрій. Вже близько місяця перебуває на стаціонарному лікуванні у паліативному відділенні Хмельницького обласного фтизіопульмонологічного центру.
Набагато вже краще. Вже дуже. Вже трошки дихаю добре. І так, все добре вже.
Відділення паліативної допомоги у фтизіопульмонологічному центрі відкрили у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Майже половина із двадцяти п'яти ліжок, на яке воно розраховано, на сьогодні тут заповнено. За словами заступниці директора обласного фтизіопульмонологічного центру Наталії Киян, тут тричі на рік можуть безкоштовно отримувати допомогу пацієнти з невиліковними хворобами. Сума витрат на одного пацієнта залежить від лікування.
Від терміну лікування пацієнта, від віку пацієнта, звичайно, це ціна коливається від одинадцяти до п'ятнадцяти тисяч за одного пацієнта. Наші пацієнти не витрачаються ні на медикаменти, ні на засоби догляду.
За словами Наталії Киян, направлення на лікування до відділення можна отримати у сімейного лікаря.
Збирає волосся і щільно застібає халат для роботи в лабораторії магістрантка кафедри хімії та хімічної інженерії Зоряна Черешня. Із десятка колб обирає потрібні для досліду.
Ми визначаємо оптичну густину розчину. Це нам потрібно для того, щоб визначити властивості речовини, яку ми досліджуємо.
У такий спосіб, пояснює, зокрема, можна визначити якість косметичної продукції. З цим планує пов'язати майбутню професію.
Я б, напевно, хотіла працювати би на хімічному підприємстві як інженер-технолог, розробляти різні рецептури кремів, шампунів, масок.
Поки ж знання застосовує в навчанні і конкурсах. Торік з командою, розповіла, посіла третє місце у всеукраїнському хакатоні зеленої хімії. За два тижні їде на конференцію до Таліна. У цьому семестрі Зоряна Черешня вперше отримуватиме стипендію президента, розповіла декан факультету технологій і дизайну Тетяна Іванішина.
Я пам'ятаю, що з першого курсу вона прийшла ось така трошки замкнутою, такою, досить такою Сором'язливою дівчинкою, але насправді з дуже високою інтелектуальною потужністю. І ось вона прогресувала, розвивалася і не втрачала такого яскравого запалу під час навчання.
В Хмельницькому національному університеті, де навчається Зоряна, вісім таких стипендіатів, ще п'ять у Кам'янець-Подільському національному університеті імені Івана Огієнка. Йдеться на сайті Міністерства освіти та науки України. Щомісяця з лютого по червень цього року їм нараховуватимуть академічну стипендію в розмірі чотири тисячі чотириста гривень. Зоряна Черешня розповіла, вкладатиме гроші в саморозвиток.